другого березня дві тисячі шістнадцятого року відбулося засідання сесії Золочівської районної ради. Депутати в черговий раз обирали голову. Участь у засіданні взяли тридцять три депутати. Кандидатом на посаду голови було висунуто Андрія Леськіва. Проте обрати голову так і не змогли. Вирішили одинадцятого березня провести погоджувальну раду.
Згідно підрахунку голосів за кандидатуру Леськіва Андрія Васильовича проголосувало вісімнадцять депутатів. Проти п'ятнадцять. Невикористаних є три, і, е, недійсних немає. Разом тридцять три.
То п'ятниця.
Зібрати погоджувальну раду рано на одинадцяту годину чи на десяту годину і поставити питання остаточно е, голосування за кандидатуру. Дату сесії.
Ясно. Так, хто за дану пропозицію, щоб одинадцятого числа в десятій годині зібрати погоджувальну раду і визначити день сесії? Голосуйте кінець кінців. Хто за? Рішення прийнято.
Хотів би виступити, сказати кілька слів, тому що ну, я сьогодні ж просто так не йшов, так? Е, хотів би звернутися, власне, до депутатів. Наберіться мужності, будь ласка, шановні депутати, ті, що обіцяєте в очі, що ви будете підтримувати. Для чого ми от далі переливаємо, як то кажуть, з пустого в порожнє, болотимо це. Наберіться мужності, скажіть: Леськів, я тебе не підтримую. Гетьманчик, я тебе не підтримую. Чи Ляшовський, я тебе не підтримую, чи будь-хто інший. Скільки ми ще будемо це бавитися? Чотири місяці ми вже бавимося. Ну, сьогодні йшов там, ніби і був запас голосів, так? Прийшло все до голосування, ми далі бачимо результат. Ну, якщо не бачите мене, так всі скажіть в очі це. Минулого разу ми мали вже ставити на голосування, перенесли. Цього разу приходимо, збираємося тут, маємо ставити на голосування. Знову є пропозиції депутатів, не буду називати, перенести. Скільки ще будемо переносити? Ще місяць, два. Тоді давайте дійсно домовимося. Ну скільки ми ще будемо грати цю гру? Давайте вийдемо тоді е, до наших виборців і скажемо, що ми не можемо брати голови районної ради. Давайте ми розпустимо ту раду і йдемо на нові вибори. Чому ви боїтеся цього? Якщо вам ніхто не підходить, так? Вже пора визначитися. Я думаю, за чотири місяці це вже достатньо було часу подивитися, придивитися. Хтось підійшов, хтось не підійшов, хтось підходить більше, хтось менше. Я розумію. Але я, наприклад, я кажу, я поважаю думку кожного, але давайте говорити правду в очі.
Я вас дуже прошу. І давайте вийдемо вже на наступний раз. Якщо ви не хочете бачити мене, добре, не треба. Ну, але не говоріть, що ви будете підтримувати. Для чого це?
Ви знаєте, хоч ми говоримо, що ми є всі українці, але я знаю, що український, тобто в українські, справжніх українців немає підлості в душі. Справжніх українців є щирість, є е, взаємодопомога. Як тільки прийде людина до хати, пропонують обов'язково за стіл сісти, дадуть з'їсти. Розумієте? І от мене це дуже вбиває морально. Я з паном Леськовим мала розмову і раніше. Наприклад, я йому сказала: пане Андрію, я вас не підтримую, тому що те-то, те-то, те-то. І він мені був вдячний, не один раз висловив, що Олена Іванівна, мені дуже приємно, я знаю, що ви мене не підтримуєте, але що ви відверто це сказали. Мене цікавить, ну нащо бути підлим в душі і брехати в живі очі людині, чи одній, чи другій, що я тебе підтримую? Нащо це робити? Невже тут серед нас отака підлота сидить? Ну якщо вже на то пішло, навіщо виставляти на посміховисько людину, яка хоче, припустимо, очолити, хоче щось зробити? Наша каденція не така вже велика, це всього-навсього два роки. Чотири місяці ми вже стратили. Для чого? В ім'я чого? В ім'я тих політичних ігрищ?
Звичайно, що то не є така велика трагедія, але ви знаєте, що обласна рада працює в ритмі життя. Вчора у нас була сесія, де ми розглянули питання десь до п'ятдесяти. Знову у нас є сесія намічена на п'ятнадцяте. Ми раз в місяць збираємося два рази. Працюють комісії, а коли ми тут бавимося велику демократію, її серед вас немає, коли люди прості цього не розуміють. Я думаю, є різні методи. Я вже четверте скликання, у нас теж були такі парадокси, але якщо ви обралися, коаліція там є, і обрали комісію, довірте комісії, якщо ви такі герої, голосуйте, покажи, я так проголосував. Нічого, ні, ні, давай, Михайло, не грай кошки-мишки, знаєш, тут говорити одно, а тут... Ні, не вчи тата, я кажу, знаєш, я говорю, як є, іначе ви не вийдете. А як ні, то просто буде смішно. Все, ми ховаємо той, той, два-три голоси, лавирують питання. Я вас є більшість, один голос не було проблеми набрати. Але хтось серед вас, як той казав, є зрадник, тому що нам треба рішати питання на рівні району, на рівні області, запити давати, життя на е, ті поморянські зони автобуси, а тут ми зібралися, посиділи, давайте на п'ятнадцять, на двадцять, на двадцять п'ять. Щоб розпустити районну раду, не так просто теж, так чи ні? Не так то просто, то буде етап, але показує, що район наш, ну, я не хочу казати, але давайте ви ще раз повинні сісти, пересваритися добре одні з другими, поставити питання відкрито і не буду я казати, які методи, є методи контролю. Один за другим йде, контролює, хто ненадійний, і рішається питання. Да, не смійся, так воно є, на жаль. Я чую.
Душею. Сміх то є, що показує. Давайте, хлопці, кошки-мишки не грати, давайте закруглювати і тему закрити сьогодні. У мене все.